Встановлення молекулярної формули речовини за загальною формулою гомологічного ряду. Сьогодні ми будемо вчитися з вами розв'язувати задачі такого типу. І для того, щоб успішно впоратися з цим завданням, нам необхідно з вами згадати формули для обчислення деяких фізичних величин, які ми вивчали з вами в попередніх класах. Пропоную почати з густини. Дивіться, густина позначається літерою РО. Одиниці вимірювання має грам на літр, ну і ще там кілька різних, але в принципі нам достатньо буде і цього. Дивіться, одиниці вимірювання є автоматичною підказкою, яка допоможе вам записати формулу для обчислення густини. До речі, зазвичай одиниці вимірювання дають задачки, задачці, то сама умова є підказкою для того, щоб ви вже могли записати формулу. Отже, дивимось. Густина. В чисельнику у вас грами, в грамах у нас вимірюється маса, тому в чисельник пішла маса. В знаменнику у нас з вами літри, відповідно, в літрах вимірюється об'єм, в знаменник пішов об'єм. Ще одна формула для обчислення густини, яку ми з вами будемо використовувати, теж дуже легко відтворюється. Ви в оцій формулі, що ми щойно записали, маса поділити на об'єм, додаєте до маси і до об'єму словом молярний. Молярна, молярний. Тобто в чисельнику записуєте замість маси молярну масу, в знаменнику молярний об'єм. Нагадую вам, що молярний об'єм величина за нормальних умов стала і складає двадцять дві цілих чотири десятих літрів на моль за нормальних умов. Тобто, якщо ви десь у задачці бачите отаку абревіатуру ен у, або вам просто говорять, що за нормальних умов звучить словосполучення у задачі, це вже вам пряма, пряма підказка, що вам потрібно буде використовувати молярний об'єм при обчисленнях. Отже, дві формули, одна для густини і інша для густини. Ми будемо з вами сьогодні використовувати оцю, де фігурує маса і молярний об'єм. Молярна маса і молярний об'єм. Наступна величина фізична, яка нас з вами дуже сильно цікавить, це відносна густина. Відносна густина, на відміну від звичайної густини, позначається або латинською літерою D великою, або латин, латинською літерою D маленькою. Я надаю перевагу оцьому запису, маленьку пишу, ви, ви пишіть, як вам зручніше. Відносна густина зазвичай показує, у скільки разів один газ важчий чи легший за інший. Яким чином це робиться? От давайте, до прикладу, розберемо з вами відносну густину якогось газу, газу Х.
за гелієм. Я пишу густина за гелієм якогось газу. Для цього, щоб написати формулу для обчислення відносної густини за гелієм, ми маємо в чисельнику підставити молекулярну масу нашого газу, про який йдеться, а в знаменнику буде записуватися, записуватися молекулярна маса гелію. Пишу молекулярна маса гелію. Давайте це все тепер переведемо у числовий вид. Відносна мас, відносна густина за гелієм – це молекулярна маса поділити, і нам треба з вами згадати, чому дорівнює молекулярна маса гелію. У нас з вами є табличка Менделєєва, і ми з вами бачимо, от у нас гелій, його відносна атомна маса становить чотири. Ну, може, не дуже чітко, тут ви можете у себе в підручнику подивитися. Отже, ми з вами в знаменнику підставляємо четвірочку. Далі ще кілька прикладів, трохи складніші. Ну, до прикладу, давайте відносна густина за воднем. Знову ж таки, в чисельник іде молекулярна маса газу, для якого ми обчислюємо цю, цю, цю відносну густину, а в знаменник має піти, піти молекулярна маса водню. Давайте розпишу перший раз. Молекулярна маса водню становить. Пішли до таблиці Менделєєва, знайшли гідроген. Ось він у нас, його відносна атомна маса складає один. Повертаємось. один помножити на два буде два. Отже, ми з вами тут ділимо на два. Аналогічним чином, до прикладу, відносна густина за киснем ми маємо поділити на молекулярну масу кисня. кисню. Запишемо швиденько, молекулярна маса кисню становить, пішли до таблички Менделєєва знову ж таки, оксиген, протонне число вісім, відносна атомна маса становить шістнадцять. Повертаємось. два помножити на шістнадцять, тридцять два, ділимо на два. І так далі ви можете записувати таким чином відносні густини, формули для обчислення відносних густин для будь-яких газів, відносно будь-яких газів. Ну, кілька прикладів я напишу і будемо з вами рухатись далі. До прикладу, відносна густина за вуглекислим газом. В чисельнику молекулярна маса, в знаменнику я вже не буду послуговуватися зараз таблицею Менделєєва, все розписала. Ви підставляєте молекулярну масу вуглекислого газу. Складає вона сорок чотири.
Відносна густина, до прикладу, за метаном, молекулярна маса, і в знаменник у вас пішло, пішла молекулярна маса метану, вона становить шістнадцять і так далі. Єдина формула, яку ви не можете самостійно відтворити, вам доведеться її запам'ятати, відносна густина за повітрям. Оскільки повітря – це суміш газів, і ви самостійно не зможете обчислити молекулярну масу цієї суміші, оскільки формули ж у неї сталої нема, так, то ви маєте запам'ятати, що молекулярна маса повітря вважається такою, що дорівнює двадцять дев'ять. І цю формулу вам обов'язково потрібно запам'ятати. Всі решта формул ви завжди, знаючи формули газів, за якими відносна густина обчислюється, завжди зможете відтворити самостійно. Рухаємось далі. Ще нам з вами потрібно згадати таку фізичну величину, величину, яка називається кількість речовини. Вона позначатися може двома літерами, або літера N, або літера Н. Знову ж таки, через те, що літера N маленька дуже часто використовується у різних формулах в хімії, я все ж таки надаю перевагу запису для кількості речовини у вигляді ню. Ця, ця позначка використовується тільки в тих формулах, які ми зараз з вами будемо записувати. Отже, запишемо три формули, які ви вивчали у восьмому класі для обчислення кількості речовини. Перше. Маса поділити на молярну масу. Друга. Об'єм поділити на молярний об'єм. Молярний об'єм ми сьогодні вже з вами згадували. І третя формула N на N Авогадро. Отут я е, нагадаю вам, що N – це кількість структурних одиниць. Це можуть бути атоми, молекули, йони, молекул, йонів. А Н А, знову ж таки, з курсу фізику, з курсу фізики ви мали згадати, та й з курсу хімії ж восьмого класу. Н А – це у нас константа стала Авогадро. І складає вона у нас, становить шість нуль два помножене на десять в двадцять третьому ступені, моль в мінус першому ступені. Будь ласка, зафіксуйте, згадайте, десь собі запишіть.
Ну, а тепер я вам пропоную всі ці е, формули зараз застосувати під час розв'язання задач. Отже, перша задача вже у нас на екрані і звучить вона наступним чином. Густина алкану за повітрям становить два. Установіть молекулярну формулу алкану. Ну, по-перше, давайте з вами згадаємо, запишемо дано. У нас з вами відома густина алкану за повітрям. Тобто пишемо густина за повітрям. А тепер у дужках ми маємо позначити алкан. Оскільки нам не сказали, який конкретно алкан – метан, етан, пропан чи ще якийсь, ми записуємо алкани в загальному вигляді, тобто пишемо для них загальну формулу. Трохи я не розрахувала тут з рисочками для дано. Отже, густина за повітрям алкану становить два. Що ми маємо знайти? Установіть молекулярну формулу алкану. Для того, щоб встановити молекулярну формулу алкану, ми з вами маємо знайти N, кількість атомів карбону. Отже, N дорівнює знак питання. Коли ви розв'язуєте будь-яку задачу і не знаєте, як до неї підступитися, зазвичай подивіться у дано. І напишіть всі формули з тими величинами, які фігуру-, які фігурують в дано. От у вас є густина за повітрям. Пропоную записати формулу, яку ми сьогодні вже згадували. В чисельнику молекулярна маса, знаменнику двадцять дев'ять. Тепер давайте з'ясуємо, що у нас тут є, а що ми будемо з вами тут шукати. Е, давайте подивимось. Е, відносна густина за повітрям у нас відома два. двадцять дев'ять у формулі теж є, тобто зрозуміло, що ми з вами зможемо знайти молекулярну масу, а далі будемо думати, що з нею робити. Для того, щоб обчислити молекулярну масу, я густину за повітрям маю помножити на двадцять дев'ять. І таким чином ми з вами зараз обчислимо молекулярну масу нашого алкану. Отже, молекулярна маса алкану два помножити на двадцять дев'ять. Знову ж таки, густина за повітрям у нас становить два, ми підставили у формулу. Буде п'ятдесят вісім. Нагадую вам, молекулярна маса одиниць вимірювання немає. В принципі, ви з таким же успіхом можете у формулах писати моле-, молярну масу, але тоді доведеться писати одиниці вимірювання грам на моль. Тепер дивіться, ми з вами обчислили, що наш алкан має молекулярну масу п'ятдесят вісім. Звісно, ми можемо з вами написати весь гомологічний ряд алканів, метан, етан, пропан і так далі, і почати, пропан, перепрошую, етан, перепрошую, і почати обчислювати для кожного з них молекулярну масу, і в кого буде п'ятдесят вісім, то про той алкан йшлося. То дуже складний шлях, ми зараз з вами знайдемо простіший. Дивіться, як це зробити.
Ми з вами щойно написали, що молекулярна маса алкану складає п'ятдесят вісім. Давайте спробуємо записати молекулярну масу, обчислити молекулярну масу алкану, використовуючи загальну формулу. Отже, ми з вами знаємо, що карбон має відносну атомну масу, що становить дванадцять. Ну, давайте я вам покажу. Хто не пам'ятає, нагадаю. От він у нас з вами карбончик. У нього відносна атомна маса становить дванадцять, і нам зараз буде потрібний гідроген. У гідрогену відносна атомна маса один. Так, зараз зменшимо і повертаємось до нашої задачі. Обчислюємо. Карбон у нас масу дванадцять відносно атомну масу має. дванадцять множимо на, ой, перепрошую, на N. У нас з вами кількість атомів карбону N, тому ми множимо на N плюс. Далі у нас іде атом гідрогену, його відносна атомна маса становить один. Помножити. Тепер кількість атомів гідрогену у нас два ен плюс два, то у дужках два ен плюс два. Розкриваємо дужки. Тут у нас буде дванадцять ен плюс один помножене на два ен, два ен плюс один помножене на два, два. Загалом буде чотирнадцять ен плюс два. А тепер дивіться, будь ласочка, у вас оце молекулярна маса алкану і оце теж молекулярна маса алкану. Оскільки вони ем, означають одне й те саме, ми можемо ці записи при, ну, зрівняти. Отже, я записую чотирнадцять ен плюс два дорівнює, дорівнює п'ятдесят вісім. І тепер нам лишилося з вами розв'язати це математичне рівняння, і задача буде розв'язаною. Отже, чотирнадцять ен дорівнює п'ятдесят шість і n дорівнює чотири. Виходячи з цього, у нас виходить, що алкан у нас це чотири аш десять. Підставляємо отриманий е, індекс чотири до загальної формули алканів і виводимо загальну формулу. Це чотири аш десять. Записуємо відповідь. Це чотири аш десять. Наступна задача. Густина алкану становить одна ціла дев'ятсот шістдесят чотири тисячних грамів, грамів на літр за нормальних умов. Установіть молекулярну формулу алкану. Знову ж таки, записуємо з вами дано. Густина тут не відносна, а звичайна в грамах на літр. Густина алкану, знову ж таки, це N, аш два ен плюс два, і складає вона один дев'ять шість чотири грам на літр.
Знову установіть формулу алкану, тобто знову ми будемо з вами шукати, чому дорівнює у нас N. Знову ж таки, коли ми з вами добираємось до розв'язку, ми маємо записати всі формули, які можемо записати з тими величинами, що у нас фігурує у дано. В дано у нас ро. І я вже вам сьогодні встигла сказати, у вас є підказка ен у, нормальні умови, це автоматично говорить вам про те, що у вас буде у обчисленнях фігурувати молярний об'єм. Знову ж таки, дивимося, що у нас є. Густина у нас відома. Молярний об'єм за нормальних умов величина стала. Виходить, ми з вами зараз будемо теж шукати молярну, ну в попередньому випадку молекулярну, тут молярну масу. Молярна маса стану, складає густина помножити на молярний об'єм. Обчислюємо. Молярна маса алкану буде один, ой, дев'ять, шість, чотири помножене на двадцять два і чотири. Якщо провести обчислення, ну тут бажано, звісно ж, калькулятор використати, то виходить, молярна маса становить сорок чотири грами на моль. Тепер лишилося нам, нам з вами знову ж таки з'ясувати, що це за алкан. Аналогічним чином С Н H два N плюс два буде дванадцять ен плюс два ен плюс два, ви вже знаєте, звідки це все взялось, буде чотирнадцять ен плюс два, тільки тут ми вже пишемо грам на моль, оскільки тут йдеться про молярну масу. Тепер нам лишилося з вами прирівняти чотирнадцять ен плюс два і сорок чотири і розв'язати е, задачку. Зараз я трохи вивільню місця. Отже, чотирнадцять ен плюс два буде сорок чотири, чотирнадцять ен буде сорок два, і n у нас становить три. Відповідно, формула алкану це три аш вісім. Про пропан йшлося. Записуємо формулу у відповідь це три аш вісім. Наступна задача. Алкан кількістю речовини нуль цілих дві десятих моль має масу двадцять дві цілих вісім десятих грамів. Тут же у нас дають дві величини, дано трохи побагатше буде. Отже, перше у нас відомо кількість речовини, знову ж таки, алкану, це ен аш два ен плюс два становить нуль цілих дві десятих моль. Ще відома маса для цього алкану.
І становить вона двадцять дві цілих вісім десятих грамів. Хочуть, щоб ми з вами знову ж таки з'ясували, про який алкан йдеться у цій задачі. Записуємо знову ж таки формули, які ми можемо записати з величинами, які фігу-, які фігурують в дано. В дано. Ню дорівнює. Ми з вами записували сьогодні три формули для ню. Нам підходить та, в якій фігурує маса, оскільки в дано ж у нас маса. Маса поділене на молярну масу. Знову ж таки з'ясовуємо, які величини у нас є. Дивіться, кількість речовини у нас є, маса у нас відома, то виходить, ми знову будемо е, шукати молярну масу. В принципі, вже ви маєте здогадатися, що всі ці задачі зводяться до того, що за допомогою різних формул обчислюється молекуля-, молярна або молекулярна маса, і вже виходячи з неї, визначається формула того чи іншого алкану, чи іншої сполуки іншого гомологічного ряду. Ми просто з вами на алканах розбираємо. Отже, виражаємо молярну масу. Тут потрібно кількість речовини, ой, перепрошую, масу поділити на кількість речовини. Молярна маса алкану становить, маса у нас двадцять два і вісім грамів, ділимо на нуль цілих дві десятих грам на моль. Буде тут математично легко впоратися, двадцять два і вісім поділити на дві десятих, перевертаємо дріб, двісті двадцять вісім поділити на два, сто чотирнадцять грамів на моль. Ну, в цій задачі я вже пропоную не розписувати, звідки береться чотирнадцять ен плюс два, ви це вже знаєте. Звісно, для інших класів сполук ви е, маєте обчислювати цю загальну молекулярну чи молярну масу. Отже, прирівнюємо чотирнадцять ен плюс два дорівнює сто чотирнадцять, чотирнадцять ен дорівнює сто дванадцять, і n буде, що тут, вісім. Так, чотирнадцять на вісім, тридцять два, угу. вісім. І в цій задачі йшлося у нас про октан, це вісім аш вісімнадцять. Ну і остання задача з цієї серії. Алкан масою чотирнадцять з половиною грамів за нормальних умов займає об'єм п'ять цілих шість десятих літрів. Установіть молекулярну формулу алкану. Знову ж таки записуємо. У нас відома маса для алкану.
Маса С Н H два N плюс два складає чотирнадцять з половиною грамів. Також для цього ж алкану відомий об'єм, і він становить п'ять цілих шість десятих літрів. Знайти, знову ж таки, молекулярну формулу алкану, то N. Знову ж таки, дивіться, у нас у формулі фігурує маса, фігурує об'єм, знову є підказка нормальні умови, тобто має бути молярний об'єм. Трохи ворушимо там у голові всі формули, які у вас є, і у вас має вийти отакий запис. Ви маєте записати формулу, в якій фігурує маса, а також формулу, в якій фігурує об'єм. Якщо ви звернете увагу, і цей дріб, і цей дріб дорівнює кількості речовини. Це говорить про те, що я можу оцей дріб і оцей дріб, ну, прирівняти один до одного. Маса поділити на молярну масу, об'єм на молярний об'єм. Давайте тепер подивимося, що ми тут маємо. Маса у нас є, об'єм є, молярний об'єм є. Ми знову ж таки шукаємо молярну масу, але ви вже і так це знали. Отже, молярна маса дорівнює. Ми множимо з вами масу на молярний об'єм і ділимо на об'єм. Підставляємо. Молярна маса алкану дорівнює маса чотирнадцять з половиною грамів. грамів. Молярний об'єм у нас становить двадцять два і чотири за нормальних умов, двадцять два і чотири літри на моль. І все це треба поділити на об'єм, ось він, і він становить у нас п'ять цілих шість десятих літрів. Давайте тепер дивитися, що ми можемо тут зробити. двадцять два і чотири і п'ять і шість можна скоротити, я зараз іншим кольором, щоб вам краще видно було, як один до чотирьох. Тобто нам з вами потрібно чотирнадцять з половиною помножити на чотири, і це буде п'ятдесят шість грамів на моль. Ну, а далі ви вже знаєте, знову ж таки, ми чотирнадцять ен плюс два, молярну масу для загальної формули прирівнюємо з п'ятдесят шість грам на моль і розв'язуємо задачу. Отже, чотирнадцять ен плюс два буде п'ятдесят шість. чотирнадцять, я перепрошую, двадцять, п'ятдесят шість, а щось не виходить. Ану, повернемо.
двадцять, п'ятдесят вісім. Угу. чотирнадцять з половиною на два – двадцять дев'ять, п'ятдесят вісім, перепрошую, п'ятдесят вісім грамів на моль. Так, а от тепер вже можна прирівнювати. чотирнадцять ен плюс два буде п'ятдесят вісім, чотирнадцять ен буде п'ятдесят шість, і n тоді дорівнює чотирьом. І знову у нас сьогодні вже виходив колись бутан, це чотири аш десять. Відповідь – це чотири аш десять. Сподіваюсь, питань у вас немає, ви впораєтесь з домашнім завданням.